Власне, дуже хороші новини доходять до нас зі Сполучених Штатів Америки.
Нарешті.
Нарешті, це сто відсотків. І говориться про те, що у черговому пакеті військової допомоги нам таки нададуть касетні боєприпаси. Дуже довго давалося це рішення, але ось воно. Наші дипломати працювали, наші військові працювали, говорили, домовлялися. І чим так необхідні нам ці касетні боєприпаси, це перший аспект. Інший – чому так довго?
Так, дивіться, ці боєприпаси дуже важливі, ви правильно кажете, це не просто вони там сиділи, американці, ну ладно, окей, ми вам дамо. А наші дипломати, політики, вони вигризали це питання, ну, дуже-дуже довго. Там, хто б що не казав, але дуже довго вигризали, це важко давалося. Нагадаю, даю таку базу вам. Касетні боєприпаси, вони заборонені міжнародною конвенцією, там, здається, дві тисячі восьмого року. Да? Багато країн її підписали, забороняється використання, виготовлення, зберігання цих боєприпасів, тобто вони знаходяться поза е, міжнародним правом. Але е, такі країни, виробники потужні, як Сполучені Штати, Китай, Росія, вони не підписали цю конвенцію, це раз. А крім того, не підписали цю конвенцію е, Україна, Південна Корея, Індія, Пакистан, Ізраїль. Тобто все, ну, з точки зору, з юридичної точки зору, тобто, що американці передають, американці не підписали, ми, ми не підписали, тому жодних якихось там правових там механізмів заблокувати, там, що це незаконно, немає. Да? Тепер дивіться, чим ця історія для нас важлива. Один, один касетний боєприпас, просто я розказую, а ви уявляєте собі, да, там, ну, це, давайте, умовно снаряд, да, артилерійський, як він виглядає, один він а, заміняє десять звичайних. Один до десяти, да, от є такий розрахунок. В чому фішка цих боєприпасів? Ми не знаємо поки що, що нам достеменно передадуть, але касетні боєприпаси можуть, коли він летить, цей снаряд, він не просто падає на землю, да, як зазвичай, і там полум'я, там дим, там уламки летять, ну все як зазвичай. А він летить і вибухає на певній висоті, і з нього вилітають е, маленькі боєприпаси. Там їх може бути сімдесят, вісімдесят, може бути декілька сотень одиниць, якщо це більш дрібні, то і вони розлітаються на площу орієнтовно е, як е, фут, декілька футбольних полів. Да? Просто уявіть собі, що на цій території просто нічого не буде. От вони розлітаються маленькі, падають на землю і починають вибухати. Або падають і вибухають з якоюсь певною затримкою. І окремі з них взагалі, о, да, ви, до речі, ви показуєте це. Окремі з них можуть навіть, ну, там, проти живої сили є, да, можливість, проти е, е, важкої техніки, І можуть пробивати метал товщиною до семи сантиметрів. Тобто просто уявіть собі, яка це колосальна історія. Один снаряд на позицію росіян, і там більше ніхто е, ні жужжить, ні мяукає, ні мичить, да, там, і не жужжить взагалі.
Це, тобто, простіше кажучи, якщо наші воїни зафіксували там якісь позиції, умовна посадка, нехай це буде, де є бліндажі, де є окопи, і один такий касетний боєприпас влучно в ціль, він вирішує, ну, відсотків вісімдесят тих проблем, які бігали по тих окопах.
Уявіть собі, це такий дихлофос проти орків. Да? От, ну, просто от, ти задуваєш туди, так, звісно, там, ну, може не сто відсотків, але набагато ефективніше і результативніше, ніж там, стандартними боєприпасами.
Пане Іване, ну тут ще важлива деталь. Росія ж з першого дня, мабуть, використовує такі касетні снаряди.
Да.
На цьому наголошували і у Білому домі, але тим не менш із рішенням передати Україні касетні боєприпаси погоджуються далеко не всі. Приміром, глава ем зе ес Німеччини виступила проти передачі Україні касетних боєприпасів. Про що це свідчить і як це може вплинути на подальші поставки зброї, військової допомоги нашій державі?
Від Німеччини, зокрема.
Зокрема, так, від Німеччини.
Від Німеччини. Ну, дивіться, Німеччина вона взяла на себе зобов'язання, я думаю, буде постачати. Це більше політичні такі, знаєте, протистояння Сполучені Штати, Німеччина. От Німеччина більше за гуманізм, а, там, ну, як так, може там, ну, не те, що домовитися, а більш там м'яким засобом вирішити це питання. Але мені дуже цікаво, ну, просто я собі так фантазую, ще раз, це моя фантазія. Ну, якщо б, там, не знаю, там в Баден-Бадені з'явилися там зелені чоловічки, вони почали там знищувати це місто, да? Потім рухатися на Берлін, намагатися його взяти в кільце, знищили там декілька невеличких містечок, там, не знаю, там штаб-квартиру Мерседес там повністю знищили, бі ем дабл ю. Мені цікаво, а німецький уряд теж би там продовжив? Ні-ні-ні, треба там, ну, якось там обережніше, не все так однозначно, там не треба там одразу вбивати, може треба домовитися. Зрозуміло, що точка сидіння е, визначає твою точку бачення. Да? Коли далеко сидять, там, звісно, зрозуміло, все там спокійніше. В них зараз вихідні, до речі, да? Вони собі планують відпустки. Це в них нормальне життя. Це війна у нас в Україні. Це нам зрозуміло, що нам треба було навіть не на позавчора, а на позаминулий місяць е, минулого року.
Так.